По території так званого Придністров'я завдано удару. На цей раз невизнану республіку атакував дрон невідомого походження. Атака відбулася за шість кілометрів від українського кордону. Ціллю була нібито військова частина. Станом на момент запису цього відео псевдовлада так званого Придністров'я поки що не звинувачує в цьому Україну. Але це ще може послідувати в майбутньому. У будь-якому разі, з нашої сторони, наші спецслужби вже встигли заявити, що це точно не ми. Але кому, як не Україні, це вигідно? Ви можете сказати Молдові. Але я можу спростувати це твердження, тому що Молдова, як ви могли це спостерігати протягом останніх подій, боїться будь-яких прямих конфліктів, адже вони не є членами НАТО, не входять у Є С, ну і, звісно, не мають значної армії і сил, щоб ефективно протидіяти якомусь ворогу, навіть такому незначному, як російський контингент у Придністров'ї з їх посіпаками. Ну тоді логічним було б, що це могла бути Україна. Але все виглядає досить дивним і неоднозначним. Тому що, якщо подивитись на опубліковані фото із місцевих пропагандистських ЗМІ, то результат удару виглядає, ну, як мінімум, смішним. Якась маленька вирва в землі. Зазвичай, коли атакують безпілотником, то майже завжди попадають у ціль, якщо його, звісно, не зіб'ють чи не подавлять засобами РЕБ. Це ж не ракети, особливо старі, які мають певний ступінь відхилення. Тому складається враження, що це все постанова. Адже Україна може уразити ворожі об'єкти за більше як тисячу кілометрів глибоко в тилу ворога, а тут за шість кілометрів від кордону промахнулися. Ну, все виглядає дуже дивно. Ціллю цієї атаки нібито стала радіолокаційна станція, яка нібито зазнала незначних ушкоджень. Ну, як повідомили їх псевдозМІ, постраждалих немає. Хоча, як ця радіолокаційна станція могла зазнати ушкоджень, якщо опублікували тільки вирву в землі, ну і відео одного маленького дрона. Та радіолокаційна станція що у них під землею знаходиться? Але давайте подумаємо логічно, кому це вигідно. Скоріше за все, це, а я в цьому, в принципі, на сто відсотків впевнений, це організували спецслужби Росії, ну або влада так званого Придністров'я за сприянням і кураторством російського Еф Ес Бе. У будь-якому разі це все виглядало дуже дешево і неправдоподібно. Але навіщо це їм? Ну, хіба що за результатами нібито їхнього розслідування вони звинуватять у цьому українські спецслужби і, можливо, спробують вчинити якісь провокації проти України. Все в їхньому стилі, все в стилі росіян. Розводити фейки, а потім шукати крайнього, переводячи стрілки. Але тоді чим вони збираються атакувати Україну? В так званому Придністров'ї настільки незначні сили ворога, тобто російських військових і техніки, що вони, не маючи взагалі ніякої підтримки зі сторони Росії, будуть розбиті українськими силами за лічені години. Ну, максимум декілька днів, враховуючи, наприклад, участь у міських боях на території Придністров'я.
Тож тут і криється відповідь, навіщо їм потрібні а, подібні провокації. Все зводиться до того, що вони спробують звинуватити Україну у подібних акціях та закликати місцеве населення до масової мобілізації, щоб набрати достатньо людей, які добровільно могли бути залучені у провокаціях проти України. Мовляв, ось ворог, вперед, всі мобілізуємось і йдемо на Одесу, до прикладу. Тож рецепт ворога зрозумілий. Все як із Крокус Сіті Холл, де росіяни знали про те, що готується напад, але нічого не зробили, не вжили ніяких заходів, щоб потім звинуватити Україну, чим самим а, заохотивши своїх людей а, піти добровільно у військкомати, щоб потім цих ображених кинути на Донецький напрямок, до прикладу. Тобто це все вигідно тільки нашому ворогу, тільки Росії. Але в будь-якому випадку вся ця нібито атака на так зване Придністров'я виглядає ну дуже неправдоподібно і навіть смішно. Та все ж місцевому населенню я б радив приготуватись та бути обережними, адже спочатку дрони, а потім палаючі будівлі, як це було, до прикладу, з тим таки славнозвісним Крокус Сіті Холл. Бо це все так у стилі Москви, у стилі Путіна. Знищувати своє населення, щоб потім знайти номінального ворога назовні, перевівши стрілки. Те саме було і з нашим Донбасом і Кримом. А, згадайте, вони вводили війська для захисту, для захисту русскоязичного населення. Привід, як то кажуть, знайдеться завжди, а от методи у росіян одні і ті ж завжди. Пишіть у коментарях ваші версії, що ви думаєте про це. Ну і, звісно, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Бережіть себе.